Я вас вітаю, шановні глядачі. І сьогодні в нас в гостях Мар'яна Капущак, власниця школи Language Profi School. Вітаю вас, Мар'яна.
Вітаю. Так, наша школа вже на ринку п'ятий рік. У нас можна вивчити 5 мов: це польська, англійська, іспанська, французька і німецька мова. Насправді все починалося з того, що я переїхала навчатися у Польщу на магістратуру, і я закінчувала філологію у нас в Україні, французьку і англійську мову, і я хотіла просто працювати. І перше пішла працювати в школу, тоді ще офлайн. І коли я почала працювати з учнями, учні самі мене наштовхували на те, що потрібно щось робити своє, тому що в мене була якась своя така мета, своя ціль створити не просто школу, а місце, де люди будуть відчувати себе комфортно, коли вони вивчають іноземну мову. Тобто, щоб люди розуміли, які можливості це дає, і просто не було така, як, знаєте, колись в школі, що от англійська, як я не хочу це, бо там ще мені скажуть, що в мене вимова не така, або там ніколи англійською краще мені не говорити. А мені хотілося, щоб люди відчували себе комфортно і розуміли, що коли ти знаєш мови, це класно, що це відкриває тобі великі можливості, і куди би ти не приїхав, ти завжди можеш просто знайти себе і познайомитися з людьми. Ну, мови – це просто можливості. І так було завжди і буде завжди, я думаю. І ми вирішили створити своє щось. Я починала сама, і в мене просто були учні, це все йшло як сарафанне радіо більше, я не робила ніякої там якоїсь реклами такої, там соцмережі, але коли їх ставало все більше і більше, я розуміла, що самій мені важко, мені важко взагалі навіть обслуговувати клієнта, відписувати так всім, ну і в загальному брати на заняття. Тому я починала шукати свою команду. Спочатку ми знайшли викладачів з англійської і польської мови, так як я жила в Польщі і вчилась на магістратурі на польській філології, тому нас ставало все більше і більше. І це було дуже класно, але в якийсь момент ти розумієш, коли ти різко розвиваєшся, різко стає всіх багато, починається такий хаос, який стосується саме адміністративних подій, і тому ми шукали якусь систему, але, на жаль, на ринку не було чогось такого, що саме от для шкіл, щоб все було в одному місці, тобто були ось ті там Google календар, так, де ми могли якийсь розклад зробити, або в Excel таблиці там, щоб порахувати зарплати чи порахувати учнів, але все рівно воно все так було Розкидано, і чіткості такої не було. І для мене, наприклад, як для філолога, цифри – це взагалі <laughs> щось на іншій планеті. Тому, наприклад, якщо як для власника, це дуже важливо розуміти, яка маржинальність, який там прихід, і скільки нових учнів є, скільки там пішло, і над чим потрібно працювати. І коли просто ви збільшуєтесь, це стає вже такою рутиною. І от я як власниця просто така погружена в цих всіх цифрах, і мені вже нічого не хотілося, <laughs> тому що мені подобалося викладати, мені подобалося спілкуватися з людьми, а тут інша сторона цієї медалі. І насправді, коли ми для себе відкрили систему Optimate, для нас було дуже великим полегшенням. Найбільше також було, наприклад, для нас легшим тим, що, наприклад, в розкладі, так, коли викладач знаходиться там у Європі, учень в Україні з цими годинами. І виникали навіть помилки у менеджерів, <laughs> і це такий був трішки хаос, і найлегше нам було те, що от якраз в Optimate було видно в розкладі, що для учня, що для викладача саме годину, де вони знаходяться. І в нас це питання просто зникло. Наступне – це навіть з зарплатами. Я могла півдня, а то цілий день вираховувати ці зарплати, тому що могли бути якісь розбіжності, і ми це виясняли. А так в системі все чітко, не було ніколи в нас ніяких якихось там розбіжностей, щоб система щось не так порахувала. Тому для мене це, як для керівника, зняло просто такий тягар з моїх плеч, і ти просто сконцентрований на тому, щоб розвивати, щоб давати своєму клієнту те, що я хотіла від початку, щоб коли клієнт до нас приходив, він відчував ось цю легкість і щось нове для себе. Напевно, те, чим ми відрізняємося, це те, що людина приходить до нас з якимось індивідуальним запитом, і ми це даємо. І ми надаємо також, напевно, таку підтримку, тому що в нас так склалося, що викладачі, які викладають, там, наприклад, іспанську, чи французьку, чи польську, вони живуть саме в цій країні, і вони можуть допомогти людині не тільки вивчити мову, але розказати про душу цього народу, чим вони живуть, ці традиції, навіть допомогти з якимись такими питаннями. І це насправді круто, тому що коли люди приїжджають в іншу країну, для них дуже важко також психологічно. Тому ми завжди говоримо, що до нас року приходять не тільки повчитися, а ще як до психолога, <laughs> тому що ми завжди готові вислухати і підтримати в цьому всьому. Для менеджера також було дуже класно, коли ми зробили цю програму, тому що вона бачить повністю, якого вчителя, скільки в нього занять, до кого, можливо, потрібно подзвонити, тому що навіть якщо є розсилка нагадування, що сьогодні заняття, все рівно хтось може проспати чи забути, і <laughs> краще, коли про це нагадає. Але коли це все видно на одному екрані, набагато це все легше, ніж коли воно все розкидано і починається хаос. І коли ми бачимо також, наприклад, які в нас є в загальному ці всі продукти, тому що якщо багато мов, різні продукти, різні уроки, і дуже важко зрозуміти, що насправді ефективне. Можливо, що потрібно забрати, тому що не всі ідеї завжди влучно всім підходять. І тому тут ми бачимо, над чим нам треба більше попрацювати, що дійсно приносить нам і прибуток, і воно найбільше для людей є цікавим, і ми стараємося це більше ще розвивати. І в цьому такий великий плюс для нас.
У мене стільки питань. Давайте спочатку розкажіть, будь ласка, як виглядає ваша школа зараз? Скільки викладачів, скільки учнів?
Так, у нас зараз 16 викладачів, 367 учнів на даний момент, якщо я не помиляюся, і ми хочемо далі ще рости.
5 мов, я вірно запам'ятала.
Так, 5 мов, так.
А скільки занять на місяць? Скільки продуктів?
Ну, занять у нас більше 1000, продуктів у нас 34 на даний момент.
Ви тільки з дітками займаєтесь чи і з дорослими?
З всіма. У нас і дітки, і дорослі, ну дітки у нас від 7 років, і дорослі у нас була жінка, якій 66 років, <laughs> тому ми з всіма стараємося.
Мар'яна, коли ви перейшли на Optimate?
Рік тому.
А школа скільки вже працює?
П'ятий рік.
Давайте згадаємо, якою була школа до переходу на Optimate, коли теж в цифрах, скільки було викладачів, учнів.
Викладачів було на той момент 8 і учнів, ну, до 200. Ну, мені важко сказати насправді, тому що коли воно було так розкидано по всіх таблицях, насправді ми навіть толком не знали, от скільки учнів у нас навчається, тому що завжди там хтось іде, хтось новий приходить, і от чіткої цифри я навіть не скажу.
Мар'яна, це вражаюче. Ви за рік вирісли майже вдвічі. Було 8 вчителів, стало 16, було 200 учнів, а стало 367. Які гарні результати.
Так, насправді у мене в один момент, тому що ти ніколи не знаєш, коли ти почнеш рости, і це може настати завтра. І в тебе починається, саме коли це адміністративне все, починається дуже великий хаос. У мене був момент, коли я не знала просто, що мені робити, тому що от якось в один момент стало так, що вчителів більше стало, учнів почало ще більше приходити. І коли ми вже зробили саме це все в програмі, тоді я просто видихнула насправді, тому що в мене був якийсь такий шок, і я не знала, куди мені бігти і що мені з цими всіма розкладами і вчителями робити.
От мені цікаво, чи можливий був би такий ріст і такий ваш стан задоволений, якщо б не було Optimate?
Я думаю, ні. Тому що мені здається, ну от так як я сама викладач, мені самій подобається викладати, у мене є до сих пір мої учні також. І коли просто ти постійно в цьому всьому погружений, там зарплати, ось ці всі графіки, розклади, в тебе купа дзвінків, тому що завжди виникають якісь непорозуміння і в розкладах, і так далі, і ти не можеш зосереджуватися на розвитку школи насправді, тому що в тебе просто немає ні часу, ні сил, і навіть тих нервів. І якщо би цього не було, насправді не знаю, що би було. <laughs> Тому що був би хаос, а з хаосу нічого доброго немає. Плюс в будь-якому бізнесі важливі цифри, насправді. Коли ти не бачиш цифр, коли ти не бачиш маржинальності, скільки от дійсно в тебе навчається учнів, скільки йде. Коли ти бачиш, наприклад, що в якийсь місяць там багато учнів пішло, то ти робиш вже якийсь аналіз, а чому вони пішли, можливо, потрібно щось змінити, можливо, цей продукт там не підійшов. І це насправді дуже допомагає, тому що навіть коли ти просто робиш дзвінок з командою, ти не просто це говориш на словах, ти показуєш реальні цифри, навіть індивідуально для кожного вчителя, і насправді це також дуже допомагає.
А скажіть, будь ласка, от які процеси постраждали б найбільше?
Ну, найбільше це питання з розкладами, тому що коли навіть менеджерів декілька, так, але все рівно те, що я говорила, питання з годинами, тому що так як ми працюємо онлайн, то в нас залежить від того, де хто знаходиться, і дуже велика путанина, тому що там вписували в графік одне, і плюс такий людський фактор, також всі можуть помилитися, і от через це траплялися найбільше хаоси. Так само для викладачів, вони чітко бачать в розкладі, хто у них є, чи, наприклад, в групі скільки людей повинно бути, а так воно все було таке, там вони загубили щось, і починається хаос. І так само для клієнта уже також школа не з дуже хорошої сторони, так, якщо такі трапляються якісь ситуації. Тобто ми показуємо себе зі сторони як неорганізованості. Коли все організовано, коли ми надаємо і учню кабінет, де він все бачить і бачить свої там плати, які в нього були скасовані заняття, чи там вчитель скасував, тобто воно все прозоро і як з нашого боку, так і для учня. Це, напевно, найбільше було найважче, плюс те, що я казала, зарплати. Тому що так як різні продукти, і це все порахувати, і завжди якісь розбіжності були, а з Optimate насправді все набагато простіше, немає їх просто.
А ви пам'ятаєте, як ви дізналися про Optimate?
От цей момент, коли почався цей великий ріст, в мене тоді починалася паніка така, я почала шукати якийсь вихід. Я знаходила якісь там різні календарі, але я розуміла, що просто календар, ну він мені нічого не дасть. І я просто в інтернеті почала шукати щось саме для шкіл, і я тоді натрапила на Optimate. Тоді, по-моєму, тільки воно недавно з'явилося на ринку, і в нас був перший наш дзвінок, і я зрозуміла, що <laughs> я знайшла те, що мені потрібно. <laughs> Коли ми просто вже внесли всю базу наших клієнтів, почали працювати, ну, з першого тижня ми зрозуміли, наскільки ми просто видихнули, причому вся команда видихнула. І мені тоді просто захотілося робити щось далі і рости.
Супер, це дуже важливо, я вважаю. А ви пам'ятаєте перші кроки? З чого почалася співпраця? Це було перше демо, так?
Так, ми задзвонилися, мені показали просто, як це все працює, що на даний момент, які є можливості, і нам дали, по-моєму, тиждень чи 9 днів, я не пам'ятаю, спробувати. Ми тоді просто почали вводити всю нашу систему працівників, наших учнів і просто почали пробувати, як воно працює. Ну, і ми зрозуміли, що нам все подобається. І плюс мені дуже подобається те, що постійно виходять якісь оновлення, постійно щось додається, і це робить ще набагато простішою роботу, тому що тільки ми щось навіть собі подумаємо в голові, а було би добре, щоб ще так, і тут на наступний день виходить щось нове. Дуже класно те, що це просто в одній системі все, так, що в тебе там не там десь розклад, там десь зарплата, ти просто заходиш і в тебе все в одному.
Дякую, що поділились, і дуже приємно, що ви цінуєте те, що ми робимо. Мар'яна, а які цілі ви ставили перед Optimate на початку? От ми встановимо програму, внесемо всі дані, і ми маємо що зробити?
Ми маємо побачити для себе, як ми працюємо, тому що мені розказували так, що ми будемо бачити нашу там маржинальність, ось ці всі графіки. І я розуміла, що нарешті я побачу оці свої, напевне, плюси і мінуси найбільші, тому що так важко сказати, насправді, коли немає якоїсь системи. Так, ми побачили, над чим нам потрібно працювати, що потрібно додати, що потрібно взагалі забрати. І ми просто навіть для себе зробили якийсь такий квест, можна сказати, так, наприклад, там кожного тижня, скільки в нас там учнів, наприклад, пішло, а скільки, наприклад, нових прийшло, і це стало набагато легше це все робити, ніж колись ми просто не могли цього прорахувати навіть.
Ну, тому що ми теж були шоковані тим, наприклад, скільки взагалі в нас учнів навчається насправді, тому що ми цього ніколи не знали. Ми знали, що там щось багато трішки, але <laughs> наскільки ні. І коли ти бачиш ці цифри, ну, насправді, мені здається, в будь-якому бізнесі, будь-якому керівнику в тебе ще більше є запал, коли ти бачиш ось цей прогрес якийсь. А коли ти просто працюєш, ну, щось там прибуток є, щось ніби воно там іде, але ти не знаєш нічого. Ну, і воно може там завтра це і закінчитися. Тому що зараз ми розуміємо, що і конкуренція велика, і кожен чимось відрізняється, але коли ти не знаєш свої сильної сторони чи своєї слабкої сторони, тобі набагато важко йти кудись вперед, рухатися. Ну і вести за собою свою команду, тому що ти теж розумієш, що команда – це теж твоя відповідальність, і від тебе залежить також і розвиток цієї команди.
Цікаво, розкажіть про команду, будь ласка.
У нас наразі 16 викладачів, всі насправді дуже різні. Та класно те, що говорили, що в нас всі живуть в країнах, в які вони викладають мову, і вони можуть поділитися з учнями всім. Насправді це дуже класно. Ми думали на те, щоб робити офлайн, тому що нам не вистачає того, щоб зустрітися разом все-таки один на один, а не через тільки камеру. Але ми щось будемо думати над цим, щоб якось бачитися частіше так. І, можливо, будемо пробувати тестувати ще офлайн процес. І насправді я би, можливо, навіть над цим не задумувалась, якщо б ми не внормували ось цю систему онлайн, тому що коли в тебе хаос в онлайні, то думати ще там про якийсь офлайн дуже, дуже важко.
Ви сама займалась знайомством з програмою, внесенням даних чи з командою? Хто вам допомагав, якщо допомагав?
Ну, спочатку я сама ознайомилась, так, у мене був дзвінок, а потім уже менеджер також, і вже потім ми передавали інформацію команді. Тобто у нас був окремий дзвінок з кожним, де ми все показували, пояснювали окремо. Нам надавали відео, це також дуже класно, нам окремо надіслали відео, щоб показати кожному учаснику, там, чи викладачу, чи адміністратору, які в них є опції, як їм взагалі зареєструватися. Але ми також робили з ними окремо дзвінок, щоб допомогти, щоб кожен зрозумів, як працювати з цим. Ну, викладачі всі також дуже задоволені, тому що вони все бачать, і свої нарахування, і розклади, і всім дуже все сподобалося.
Саме хотіла запитати, а як реагували викладачі?
Вони також були дуже задоволені, для них також це було щось нове, але набагато стало простіше також їм працювати, тому що навіть якщо там хтось їхав кудись там, чи в іншу країну, чи що, не було цього хаосу в них з годинами. Плюс також вони бачили своїх студентів, вони можуть написати в кабінеті учня нотатку для учня, також особливо якщо ми говоримо про дітей, так, то батьки завжди хочуть бачити якісь результати, чи це буде прогрес, чи регрес, але щось знати про свою дитину. Тому це дуже класно також, що в кабінеті учня можна написати щось, щоб батьки знали про це все, і це дуже приємно всім, тому що дорослий там сам запитається ще, а для дитини потрібно це уточнити.
Цікаво, як реагують батьки дітей, які навчаються, або дорослі?
Їм також дуже подобається, тому що навіть якщо ми говоримо про оплати, вони чітко бачать, там, скільки у них ще залишилось сплачених занять, чи коли потрібно внести оплату, тобто це також і полегшує роботу менеджера, і також вони чітко бачать, наприклад, чи там вони були на занятті, коли вони були на занятті, тобто нам не потрібно вишуковувати там по чатах, виписувати якісь дати, в системі все класно видно.
Було щось складного в впровадженні системи?
Мені здається, ні. Ну, такого, щоб щось глобально. Ну, ми перший тиждень тестили, так, тобто в нас ще було це все на наших Google календарі, Excel, тобто ми хотіли просто звірити, як це все працює, чи воно там не робить якихось похибок. Але коли перший тиждень пройшов, ми це все звірили, все було супер, то ми зрозуміли, що ми можемо повністю перейти і не перейматися ось цією всією рутиною просто.
Які топ-3 функції в Optimate для вашої школи?
Ну, топ-3 – це те, що я казала, маржинальність, всі графіки, цифри. Це ідеально, тому що от якщо ти хочеш рости, йти вперед, ти маєш знати цифри. Ти маєш знати свої слабкі сторони чи свої, навпаки, сильні сторони, а це можна побачити тільки за допомогою цього. І навіть якщо ми беремо продукти, не завжди продукт, який ми думаємо, що ось ми зараз його випустимо, він класно зайде, не завжди так є. І це також ми бачимо завдяки цифрам. Друге, напевно, це саме з розкладами, а саме з часовими поясами, те, що для всіх комфортно, де б не знаходилися, вони бачать чітко свій час навчання. Те, що зараз недавно вийшло оновлення також про те, що учні можуть отримувати повідомлення, нагадування про заняття, це також ідеально і полегшує роботу і менеджеру, і для вчителів вони точно знають, що учень прийде чи не прийде на заняття. Ну і, звичайно, це зарплата. Так як Я філолог, і цифри – це <laughs> не для мене. Це мені дуже полегшило насправді життя. Якщо це колись забирало мені цілий день, а зараз в мене з цим взагалі проблем немає. Тобто я можу спокійно видихнути і далі думати над розвитком своєї школи.
Які подальші плани, Мар'яна?
Масштабуватися ще більше. Просто коли немає ось цієї такої постійної рутини, коли ти бачиш ось ці цифри, якщо ти бачиш, що воно росте, тобі хочеться, щоб воно росло ще більше, тобі хочеться розвивати свої сильні сторони ще більше, пробувати щось нове. Ну, в тебе є просто натхнення до чогось. А коли ти просто в ось цій рутині, ну, тобі хочеться від цього просто втекти. І ти розумієш, що щось ти робиш неправильно, тому насправді, якщо хтось ще не спробував Optimate, <laughs> я раджу насправді спробувати, тому що воно дуже полегшує життя цілої школи, не тільки керівнику, а усім.
А які б три поради ви дали тим, хто стоїть на порозі впровадження Optimate?
Ну, я порадила спробувати, навіть взяти перші 3 місяці, просто спробувати для себе, от наскільки воно вам полегшить життя, наскільки ви видихнете, наскільки от у вас навіть зросте і команда, і кількість учнів, я впевнена в цьому, що зросте, тому що ви будете не зациклені на цих цифрах, на тому, скільки ви маєте заплатити, чи нагадати комусь там за урок, чи, не дай Боже, помилитися з чимось, а просто будете розвивати свій продукт і думати, що зробити ще. І насправді це заставляє йти тільки допереду.
Мар'яна, у вас є улюблені клієнти? Чи якась, може, є історія, яка підкреслює, чим ви відрізняєтесь від цих інших?
Ну, улюблені клієнти, це, напевно, ті, які розуміють, чому вони прийшли вивчати взагалі мову. Ми стараємося це також пояснити, так, привити ось цю любов до цієї мови, але, напевне, учні, які просто не мають якоїсь цілі, так, які, ну, думаю, ну, там попробую, а може якось буде, і немає ось цієї чіткості, що там постійне відвідування цих занять, так, чи взагалі працювати, тому що якщо насправді людина хоче вивчити мову, потрібно розуміти, що потрібно працювати ще самому вдома, і вчителі стараються надати матеріали, так, і якісь там, і почитати, і подивитися фільми, все, що можна. Тобто на ваш вибір все, що вам подобається, але якщо немає цієї роботи вдома, ну, немає результату. Тому що для викладача найбільше, що гріє йому душу, це коли у учня є результат. Коли от людина повчилась там декілька місяців чи півроку, і вона каже: класно, у мене там Нова робота завдяки вам, чи я переїхала, я відчуваю себе своєю в чужій країні, і ось це насправді тебе надихає йти далі. Так само, тому що взагалі в кожної професії, в кожної людини ось це є вигорання, так? І коли ти чуєш оцей фідбек від учня, те, що ти робиш, воно не дарма, ось це, напевно, найкращий учень, коли і він працює так над своєю метою, і вчитель йому просто допомагає. Тому що немає такого, що була тільки одностороння робота, завжди має бути з двох сторін ця співпраця.
Дуже дякую вам за бесіду. Я вам бажаю, щоб всі люди, які до вас приходили в школу, були отакими клієнтами, які розуміють, що вони хочуть, і вони вам давали прекрасний зворотній зв'язок, щоб в них все виходило, і ви відчували не вигоряння, а радість від праці і отримували задоволення. Нехай всі ваші сподівання справдяться. Ми можемо з вами зустрітися за рік, і я вам бажаю, щоб ви зростали, зростали і зростали.
Дуже дякую.